Бажаєте, щоб у вашої дитини було найкраще літо? Тоді табір в Чорногорії – це те, що вам потрібно. Тільки уявіть свіже гірське повітря, мальовнича природа та море нових відкриттів. Захоплюючі спортивні ігри, походи, затишні вечори біля багаття. Наш дитячий табір – це ідеальне поєднання користі та веселощів. Ваша дитина стане більш впевненою в собі, знайде нових друзів та отримає масу незабутніх вражень. І ніяких вам натовпів туристів на узбережжі та виснажливої спеки. Батьки у захваті від позитивних змін, які бачать у своїх дітях. Моя дитина повернулася додому здоровою та щасливою, ділиться одна мама. Гірське повітря творить чудеса, додає інша. Подаруйте своїй дитині безпечне та веселе літо. Вибирайте дитячий табір у горах Чорногорії, місце, де мрії стають реальністю. Відвідайте наш сайт чи зателефонуйте нам, щоб дізнатися більше.